Доброго ранку. На вулиці мінус десять зранку. <laughs> Горобчики вже чекають. Вже чекають. Віктор підсипав зерна отуди в відеречко пластмасове оце. Накрив його пакетом, тому що на дві секунди залишив відро, каже, тільки поки відвернувся, а вони вже всім оцим <laughs> табун просто великий накинулися на зерно. Ну, каже, не можна залишати ні на секундочку. Зараз одні горобці. Зраночку, каже, були синички, ну вон деякі синички. Я не бачу шпаків, я вже <laughs> за них попереживала. Чи вони поїли і десь поховались? Ой, вчора така трагедія. Я аж, знаєте, чуть-чуть мені так это, <laughs> голос задрожав, не могла навіть з вами розказати більше. Просто, ну так жалко мені цього голубеня. Воно <laughs> пізня дитина, вона народилася в жовтні місяці, майже дуже пізно. Але, бачите, ми її виходили, можна сказати. Ну, і отака смерть. Що значить не навчена, що треба ховатися від хижаків. Ну, піймавши ж. <laughs> Хтось піймав. Ну, ми предполагаємо, що це спочатку подумала, що кіт. А, а потім думаю, ні, мабуть, не кіт, тому що по пір'ї просто обскубана. Знаєте, кіт так не робить, що просто треба обскупти. Він його, видно, держав там е, лапами, убивав. Бо, бачите, там кров убив, общипав, а потім, мабуть, з'їв половину, а остальну добич забрав з собою. Так, як було і в перший раз, коли він тут піймав чи то горобця, як Віктор каже, чи то, мені здається, шпачок був. Ми так і не вгадали, що це. Але він теж його у сусіда там їв, їв, а потім все одно забрав з собою. Полетів. І я от думаю, що точно так же ж було і з нашим голубом. <laughs> Хочу розібрати покупки, які ми купили. <laughs> Заодно й сама роздивлюся. Отут десь більше кілограма цукерок, апельсини і ківі. Тут теж кілограм, ні, навіть більше. Кіло двісті шістдесят ківі. Це ми в метро купляли. Ківі. Так, що тут?
Каструлька. М, м, така нержавійка. Каструлька нержавійка. Купили, як завжди, до цукерочок. <laughs> До цукерочок, Боже. Сирки, курага і бросив тут. Так. Так. Зараз все по черзі. Ой. Цю кастрюльку купили на подарунок. О, вона прямо зеркальна. Прямо так отсвічує. Кастрюля здорова, на десять літрів, мабуть. Ой, дивлюся, скільки літрів. І не бачу. О, тут написано, що навіть тринадцять. Ну, ми брали як... А, ну да, якщо під дванадцять. А, так, дванадцять тут. Тут в коробці написано тринадцять, а тут максимально дванадцять, але аж отак. Отак же ж ніхто не буде варити. <laughs> Ну, в общем, брали як десятилітрову. Ну, хай одинадцять, ладно, одинадцять літрів. Тут ось шкала є внизу, о, всередині літражі, скільки наливати. Дуже зручно. Отакі мені кастрюльки подобаються. Не треба шукати кружку літрову чи банку літрову, щоб подлити води. Мені подобається, коли оце в каструлі є оця лінієчка. <laughs> Так що це все одно не наше, це на подарунок. Це подарунок кастрюля, я не знаю, доїде вона чи ні, а взагалі-то це я планую її відправити в Іспанію. <laughs> От як, як відправлю, <laughs> тоді скажу, чи доїде, чи ні. Туди ж, в Іспанію, ми відправляємо чаї. Ви скажете, що в Іспанію чаї? Так, в Іспанію чаї. Чаї всі не в пакетиках, розсипні. Оце брали на кілограми, це тут, по-моєму, а скільки тут? триста грам, да. Оце триста грам. Бризки шампанського. І ось отакі. Всі пахучі, всі, всі смачні чаї. Не знаю, може якийсь чай Віктор і собі залишить. Оцей, мабуть. <laughs> Скуштувати. Там троянда з персиком. Троянда з персиком. Ми любимо такі, щоб ем, з привкусом чогось, не тільки чисті. І оці от. Різні, ну, тобто одинаковий сорт, все тільки з різними ароматами.
Оце чаї, це теж ми приготували в Іспанії. Там більше у них кава йде. А чаї, вони всі в пакетиках, всі фасовані. Я там була, я бачила, що там є отакі, отаких чаїв, не знаю, так точно, як ікру. Ви знаєте, що в Іспанії ікри нема нормальної, щоб поїсти. Я маю на увазі <laughs> ікру не заморську, не кабачкову, <laughs> а ікру ем, червону цю, наприклад. Іспанці, мабуть, вважають, що ікра рибяча – це як яйця, яйця рибячі. Вони її не їдять. Вони... Ви пам'ятаєте, як я була в Іспанії і шукала оселедця? Там немає отаких оселедців, от щоб була риба. Оселедець немає. В спеціалізованих тільки магазинах можна купити. Оце так і ікра. Там ікра є, але вона, як сказати, оця в'ялена, ну, брикетами, знаєте, що можна отак різати і <laughs> їсти. А Серега каже, я вже п'ять років не пробував ікру, нормальну ікру, щоб взяв, <laughs> каже, намазав. Ну, сьогодні хотіли купити, Віктор пожалкував, бо дорого, без скидок сьогодні ікра була. І вже не було, як ми були перед Новим роком, що тоді набрали ікри. Не було. Ну, у мене баночка залишилася одна, так що я йому теж покладу. Отаку ікру горбуші. Ікра горбуші, лососєва, коротше. Оце отаку положимо йому. Оці цукерочки теж е, рошеновські, е, червоний мак.
Туди.
А от у них отакий смак, що Віктор купує червоний мак, що е, ета, син його, <laughs> що саме цікаве, і внук любить червоний мак. Оце да. Це як то пішло, мабуть, по крові. Так що оці цукерочки я теж набрала і теж собі поки що так.
Кладемо.
Так, і так як у нас Лена працює в ресторані на кухні, в неї то робочі фартуки є, а я їй отакий хочу додому, дома нема в неї. І отакий другий, ну це вже такий ляний льон. Тоненький літній, то буде зимовий, а це буде літній. Думаю, їй сподобається. Мені Сережка по секрету сказав, що в неї, чого в неї немає.
Сім'я здорова.
У них п'ять хлопців, п'ять мужиків, можете уявити? І одна оце Лена дівчинка. Я просто їй сочувствую. Я просто їй сочувствую.
Кастрюльку.
Тільки переживаю, чи перейде вона, чи не перейде, чи не висадять цю кастрюльку. Ну, оце так. От оце ми тако потрошечку скупилися.
І ще Наташа, мама Макара, Макар заказав кофту собі через інтернет. Наташа получила, отримала і тепер переправи. <laughs> Бачите, скупляємося у нас. Ну, розумію. Все-таки тільки два працюючих і на таку ораву. А хлопці вже здорові. Так що оце так. Оце ми так скупилися. Вроді би все показала. Може, щось і не показала, не знаю. Ну, показала. Оцей апельсин ми купили в метро. Він такий смачний, солодкий, червоний. Ви подивіться, яка м'якоть там. Коли дочиталися, а це апельсин з Іспанії. Кажу, о, це точно наша Лена <laughs> його пакувала. Такий смачний. Оце отакі продають іспанські апельсини. Вони червоні, вони червоні. Ось бачите, отакі от смачні, дуже смачні. І я зразу згадала, коли <laughs> була в Іспанії, вони ще були зелені. Ми проїжджаємо, коли їдемо електровозом, цим скоростним, електровозом, чуєте, що я кажу? <laughs> Поїзд швидкий. Ми їдемо між оцими садами, прямо сади з оцих апельсинів. І вони ще були зелені, густенькі. І ще е, Сергійко сміявся, каже, скоро е, будуть вже е, приглашати людей на збирання оцього врожаю. Ось вони достигли вже в кінці осені, вже повністю йшов збір врожаю. А що саме цікаве, що у них там в продажі <laughs> немає. Немає їх. Ну, які вона пакує. До речі, вона на підроботці була і пакувала оце в отакі, в отакі сітки. Потім там є такі мішочки тряпчані, різна фасовка. <laughs> Різна фасовка. І вони, каже, оце фасували отакі червоні, і вона навіть сфоткала, щоб показати, які ще бувають. А тут я Сергійку показую, що я їм. Він подзвонив, а ми тільки приїхали з Дніпра. І я кажу, ось купили, кажу, апельсинів, до речі, кажу, іспанських. А він перебиває мене, каже, так это, ой, каже, у нас такі тут апельсини, Лена оце фасує на роботі, отакі апельсини червоні, вони такі солодкі, фірма там, і е, починає казати фірму. А я йому показую, не оця случайно. А він, точно, я кажу, так вони червоні всередині. Вони всередині не оранжеві, а червоні. А він, оце да, так це вони <laughs> до вас, вони фасуються. І ото посміялися. Так що я перша скуштувала, ніж вони. А у нас вже в Києві, бачите, отаку клеють, зверху прямо клеють, отаку бумажечку. Тут уже, тут уже вони пишуть, що пишуть. Товариство Метрокеш енд Керрі Україна, місто Київ, місто Київ. Перед вживанням ретельно промити в проточній воді, саме головне. Ну, ми з'їли з Віктором і нічого не мили, скажімо так.
І ось мені прийшлося пересипати із оцього пакета в отакі пакетики оцей чайочок пахучий. Тому що боюся, що, по-перше, може розірватися той пакетик, а по-друге, краще укладувати оці тоненькі. Оце ми так збираємо посилочку, не влазить в сумку. Треба буде ще якусь другу сумку шукати, тому що сюди не влазить. Оце залишилися чаї, тільки сюди ще попсовувати. І оцю кофту. Все. Приїхали з Дніпра. Ми сьогодні були і в каравані трошки, і в метро заїжджали. Зараз вирішили бігом приготувати їсти, тому що проїздили. Зварили борщ смачний, каструльку то нам на декілька днів. Вирішила е, використати отакий у мене бікончик був по-американськи, такі тоненькі тут пластиночки. І я чуть-чуть відварила картоплю, почистила спочатку, відварила, серединку всунула, бачите, отак розрізала не повністю і повсовувала туди е, сулугуні. У мене просто сулугуні з А Т Б брала дуже. Тепер обмотую отакими <laughs> полосочками. Вона вже напівготова в мене, картопелька. О, Господи, поприлипала. Думала, так швиденько зроблю, щоб не затримувати вас. А воно не так виходить швиденько, як хочеться. Дві полосочки уходить отакі на одну картоплинку. Тому що вони дуже тоненькі. То є, знаєте, такі широченька, а так тоненька дуже. Ось так от. І я кладу от сюди на противень. Так, сир я кругом в усі картопельки заклала серединку. Можна любу начинку, можна було б помідорчик. У мене є помідорчик. Ну, я нічого, я тільки приправами посипала картопельку і все. І вирішила цим бікончиком обмотати. Це мене е, навчила моя сваха. <laughs> Вона так часто робить. Ну і я вирішила так зробити, як вона. Тільки з начиночкою. Вона може без начиночки, просто картопельку. Воно смачне. Зараз е, в духовці засмажиться. Так, хватить там мені бікончика на всі, чи не хватить <laughs> на всю картопельку.
Ага. Не хватить. Ладно. Ми отак от цей один. Тут менша картопелька. Отак от зробимо. Там по два, тут один. Ось так, бачите? Получилося. І от у мене з однієї такої пачечки, звісно, якщо б я по одній робила, полосочки картоплин получилось. А так у мене шість картоплин. Із них дві по одній полосочці, а там по дві. О, можна було б на чотири більше зробити, мабуть, десять градусів. Картопля там уже зварена, тому більше ставлю вогню. Беру фольгу. У мене отак як дві, два кусочка грудочки. І я її просто хочу засмажити. Вона у мене е, маринувалася тут. Я сюди додавала спеції. Можу ще додати, мабуть, перчику. Перчику добавлю, я люблю, щоб вона з перчиком була. Тут соєвий соус, як завжди, я завжди мариную в цьому. І все, без нічого. Отак от роблю тарілочкою, можна навіть лодочкою зробити. Все. І теж хай смажиться.
Ось така у нас картопелька.
Получилась. На вид така красива, засмажена. Сир розтанув повністю. У мене всередині сир сулугуні був. Одну картоплинку я вже з'їла. Оце залишилися чаї, тільки сюди ще повсовувати. І оцю кофту. Все. Нарешті спакували сумку. Тепер треба її відвести на нову пошту. Апельсин я помила. Перші з'їли усі, а останні вирішила помити. Червоні. Я вперше бачу такі апельсинки. Так. Ще раз вам дякую. Спокійної ночі, всім нам затишку і миру. Пока-пока.